Як вже розказала Марина, то її чоловік залишив їй лише особисті речі. Жодних документів, підтверджуючих, що Марина є матір'ю двох дітей, в неї не було. Всі документи були вивезені з квартири, і ми вимушені були звертатись до відповідних органів, щоб поновити ці документи. У нас є от свідоцтва, ми отримали їх повторні, вони датовані дванадцятим березня. До дванадцятого березня фактично юридичних доказів того, що Марина є матір'ю, не було. Всі документи були вивезені. Коли е, Марина звернулася до нас за допомогою, то з'ясували, що мати не бачить дітей, е, няня, яка має кредит, не відповідає, батько перебуває за кордоном, відповіді немає з ним. Тобто, де знаходиться дитина, було невідомо. Тоді було прийнято рішення звернутися до правоохоронних органів з метою, аби не допустити зникнення або викрадення дитини. Коли ми звернулися до правоохоронних органів і Марина все ж таки потрапила до квартири, то м, явище було досить неприємне. Вся квартира була е, заставлена свічками. Свічками, якихось ритуали, записи якихось екстрасенсів. Тобто це е, здивувало не лише Марину, тобто, але й працівників Печерського РУГУ, і мене все-таки як адвоката, тому що це...
У нас є фотографії, будь ласка, Олексій, покажіть, що, що це за фото. Ну, тобто прокоментуйте, будь ласка, Ярослав.
Я можу прокоментувати. В приміщенні були всі фотографії Марини скинуті на поле і облиті на підлогу та облиті воском зі свічок.